Я влаштовую автопробіг в пам'ять про свого чоловіка, який загинув рік тому, Редун Ігор Валерійович, старший бойовий медик сто двадцять сьомої бригади. Він загинув у Запоріжжі при виконанні бойового завдання. Він йшов врятувати хлопців, і його накрило мінометним обстрілом. Він, на жаль, загинув. Йому попали в найголовну артерію в нашому організмі, і там навіть у лікарні, ну, його б не змогли б врятувати, на жаль. Він був дуже і є дуже важливою для мене людиною, і все, що я роблю, це в пам'ять про нього. Живу в пам'ять про нього.
Ред на війну прийшов, аби врятувати життя. А, і як бойовий медик він був одним з кращих, яких я знав. За вісім місяців, які ми були на Запоріжжі. Більше дев'ятисот людей, які пройшли через нього, яким він допоміг вижити. Тому, звісно, його, ну, дуже не вистачає. А, наразі ми так і не поновили цю втрату. Таких, як Ред, мабуть, вже не буде.